Ну що ж, настав той час, ребята. Всі питали, що таке зарядки. Покажи повний обзор на всі зарядні пристрої. Оце самі лучші домашні зарядні пристрої для всіх простих користувачів, у яких є всі оці види акумуляторів. Всі оці види акумуляторів ці зарядні вміють заряджати. Заряджають їх правильно, щадливо, хорошо і швидко заряджають. Плюс деякі функції мають. І так, погнали. Перше, саме просте зарядне на одну секцію. Коли ти по одній штучці хочеш зекономити, пожалуйста, заряджає всі види акумуляторів, увага, кроме двадцять один сімсот. Якщо двадцять один сімсот вони вищі, вони їх не влізе, просто фізично не влізає. Всі остальні двадцять шість, там які угодно, всі восприймає. Тепер по функціям. Коли ти вставляєш зарядне, ти вставив зарядне, у тебе, по-перше, за замовчуванням нуль цілих п'ять десятих ампера ток іде. Ти можеш поставити, нажать, подержати, і буде один ампер. Все, швидше заряджається, швидше. Що це означає? Батарея на дев'ятсот міліампер годин зарядиться за одну годину. То що тисячу міліампер іде. Восприймання автоматичне вида акумуляторів. Якщо автоматом не розпозналося, є кнопочка для ручного переклацування, коли ти хочеш вид акумулятора змінити вручну. Але це тільки для железофосфату треба. Для всіх остальних акумуляторів працює автоматично, прекрасно. Вставляєш будь-який акумулятор, заряджаєш надійно, хорошо і краще, ніж у ваших ліхтариках. <clears throat> Тоді, другий вид. Те саме зарядне, але має одну функцію – павербанкову. Що це означає? Це означає, що можна його під'єднати навпаки, ось сюди ю ес бі, сюди поставити будь-який акумулятор ваш, який завгодно, маленький, великий. Ось на шість тисяч двісті поставив, в мене павербанк на шість тисяч двісті. Це зручно, зручно. Це можна і діодну стрічку, що хочеш поставити, коротше. Можна телефончик заряджати. Я можу ось ю ес бі-лампу. ю ес бі-лампу, будь ласка, в мене готовий світильник. Удобно? Да, удобно. І заряджати акумулятори, і користуватися павербанком – це зручно. Далі, остальні зарядки. Двохсекційна зарядка такої самої фірми, таке саме. Преимущество: має зарядний шнур уже Type-C, він двосторонній, в темноті не ошибешся, по-перше. По-друге, також має функцію павербанку. Поставив один акумулятор, поставив другий, поставив функцію павербанка, пользуйся на здоров'я. Тоже удобно, класно. Якщо наоборот акумулятор поставиш, тут защита сработає, він не згорить. Так що нічого страшного. Це зручно, це класно і це самі лучші зарядні для всіх користувачів.